Сьогодні у світі існує така проблема, що науку замінили фантастикою і викладають її в учбових закладах, видаючи за науку. Коли люди почали вивчати цей світ, вони зрозуміли, що у світі діють закони, за якими все працює. А отже, якщо існують закони, то зрозуміло, що є й законодавець, який встановив їх. Саме на базі цього з'явилася наука, яка підтверджує закони і те, що вони не змінюються. Але чомусь у двадцятому столітті почали видавати за науку нічим не підтверджені вигадки людей, такі як еволюція і походження людини від мавпи. Підтвердити науково це неможливо, бо немає ніяких фактів. І до того ж, все це протирічить справжній науці, фізики або хімії. Тим не менше, фантастику викладають на всіх рівнях, тому що сьогодні всі сфокусовані на мамоні і готові протирічити, і тому готові протирічити істині. Але для того, щоб не жити в ілюзії і не бути обманеним, треба вивчати саму точну науку, якою є теологія, бо саме на ній базується вся решта наук.